Привіт, друзі! Привіт, філателісти! Привіт, любителі збирати марочки! З вами канал Марки з шухлядки, і я продовжую вас знайомити з колекцією марок, яку я збирав в часи свого дитинства. Ось тут до вашої уваги марочка із зображенням змії. Символічно, бо цей рік у нас теж рік змії. Це є гадюка звичайна. Ось тут є напис. Зараз так ще наведу вам камеру. Надіюся, добре видно. Ось тут номінал марки 1 копійка. Так тоді за неї платилося у 1977 році. Ось тут є напис цифрами, такий мілкий-мілкий. Ось так от. Покажу вам, вроді трошки видно. Випущений поштою СССР. Ось тут є напис. Пошта СССР, чіткий великий напис. І марочка присвячена ядовитим зміям, корисним представникам фауни. Ось тут є напис. А також от чаша, яку обвила змія, це означає, що ці змії приносять користь для медицини. Тобто їхній яд використовується в медичних цілях. Марочка гашена. Ось тут є печаточка. Це означає, що марочка гашена. Що ми ще бачимо? Бачимо, що зубці навколо цілі. Сама марочка не подерта, не потерта, не пошкоджена. Все чітко на ній малюночки видно. Написи теж чіткі. Ну, що вам сказати, що, дорогі друзі? Марочка, вона є середнього розміру 50 на 35 мм. Виконана у стилі, тобто методом фотогравюра металографія. І вона з набору. Але у мене цього набору немає, там має входити 8 штук. В даний момент цей набор продається по ціні 95 гривнів. Я бачу, що люди продавали, але не гашених марок. Скільки зараз коштують гашені такі марки, або одиночна марка, або весь набор, інформації такої немає. Але логічно подумати, десь, напевно, може наполовину дешевше, або може ще й менше. Якось так. І я бачу, що в той набор входить 5 видів змій і троє тварин, тобто морж, ведмідь білий і тигр. До речі, марочку з білим ведмедем я вже показував на нашому каналі. Бажаючі можуть подивитися, хто ще не бачив. І ось така красива, гарна марочка сьогодні завітала на наш канал, познайомилася з вами, а ви з нею. З вами був канал Марки з шухлядки. Миру вам усім і добра.